Профтехосвіта досі сидить без зарплати і стипендій вже півтора місяці. І ще 2 тижні тому викладачі раділи, що парламент повернув їм державне фінансування, а Кабмін виділив гроші. Однак цих коштів вони не побачили. Мінфін запропонував президенту накласти вето на зміни до бюджетного кодексу, бо чиновники не знають, де знайти 6 мільярдів гривень на профтехосвіту. Голова держави не заветував закон, але й не підписав. Невизначеність ситуації тримає у напрузі всю ПТУшну спільноту, у тому числі і на Лозівщині.
Віцемер Олег Інденко у четвер, 18 лютого, їздив до Панютинського професійного аграрного ліцею. Його працівники дзвонили на урядову гарячу лінію, а батьки учнів писали претензії керівництву закладу, що дітям не виплачують стипендії. Як пояснив директор ліцею, всім скаржникам підготували відповіді. Гостю він завірив, що колектив працює і ставиться до ситуації з розумінням.
Ми сподіваємося, що буквально на протязі декількох днів питання буде вирішене. Питання не вирішується тільки із-за відсутності підпису під відповідним документом президента.
В Лозівському профліцеї не скаржаться, але переймаються через єдиний соціальний внесок, говорить Олег Інденко. Якщо до 20 лютого заклад не сплатить податок, його оштрафують майже на 10 тисяч гривень, а потім щодня нараховуватимуть пеню.
В зв'язку з неможливістю здійснити проплату єдиного соціального внеску керівництвом Лозівського професійного ліцею вчора, 18 лютого, було здійснено письмове звернення до керівництва податкової нашої інспекції з метою відтермінувати термін виплати єдиного соціального внеску. Це звернення було перенаправлено на керівні органи податкової в область.
В облдержадміністрації запевнили, що зміни до бюджетного кодексу президент має підписати сьогодні, 19 лютого, сказав віцемер. Є пропозиція Мінфіну накласти на закон вето.
Цю тему, я думаю, що без їхнього впливу ситуація.
Олег Інденко стежить за повідомленнями адміністрації глави держави і сподівається, що до кінця дня в питанні фінансування колишніх ПТУ президент поставить крапку, а точніше підпис під законом.